Війна руйнує, відбудова створює. Ми відновлюємо школи, лікарні, житло. Але для кого ми будуємо?
Мені, щоб піднятися додому, чи в багатьох випадках, то треба понад стіночкою, витираючи курткою стіни.
Санітарочки просто їх тримали над унітазами, або це була історія, там і унітази, і дірки ці в підлозі.
Коли я приїжджаю, вони мене бачать, кажуть, ми вам передзвонимо.
Ну це ж база просто, я кажу, гідно попісяти. Ну це ж, ну, чому про це не говорять? Ти маєш відчувати себе людиною.
Вони готові самі інтегруватись в економіку і далі продовжувати на цій енергії працювати.
Понад 3 мільйони українців мають інвалідність, близько 150 тисяч з них – наші ветерани. Люди, які захищали нашу свободу, сьогодні часто не можуть навіть увійти у власну квартиру. Є країни, де це вже не проблема, де безбар'єрність не виняток, а норма. У нас є шанс побудувати таку Україну. І не згодом, не коли-небудь, зараз. Бо після війни Україна має бути країною для всіх. Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як відновлення може стати шансом побудувати нову Україну. Україну, де кожна людина має рівний доступ до житла, робочих місць, освіти. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково поставте вподобайку, щоб до нашої розмови долучилося якомога більше людей, і поділіться своїми думками. Отже, як побудувати країну, де безбар'єрність не виняток, а норма?
Після того, як наша бригада звільнила Харківщину, Ізюмський район, нас перекинули в Бахмутський район, і бойове завдання було розвідку проводити в Бахмутський район, село Курдюмівка, і почався мінометний обстріл, і мене там поранило в шию. Осколок пройшов через всю шию, через хребет, ну і застряв з другої сторони. Там вже далі оперували, і далі вже Мечникова, а потім в Київ.
Це Олексій Ковалевський. В мирному житті він був кінооператором, учасник АТО. У 22-му Олексій отримав поранення, після якого вже не міг рухатися. Далі були 2 роки реабілітації.
Так, мене принесли на візочку, тому що і руки були, повністю тіло паралізоване було. І так, там на візочку, а потім я вже зараз можу зайти в центр без візочку, навіть без милиць.
Але найбільше випробування чекало вдома, в Києві, в місті без пандусів і без поручнів. Захищати країну він зміг, а ось увійти у власний будинок – ні.
Що казати, якщо в мене в під'їзді, якщо піднятися на перший поверх, нема поручня жодного. То що казати, хоча вони знають, що у них живе ветеран, учасник бойових дій, ще плюс особа з інвалідністю, нема навіть там.
Тобто мені, щоб піднятися додому, чи в багатьох випадках, то треба <laughs> понад стіночкою, витираючи курткою стіни, отакі можливості у мене.
Центр реабілітації, де Олексій заново вчився ходити, приймав бійців з ампутаціями вже майже 10 років. За цей час через нього пройшли понад 4,5 тисячі ветеранів. І лише рік тому там нарешті з'явився пандус. Уявіть, щоб потрапити на реабілітацію, де тебе вчать ходити, спочатку треба було подолати сходи. Абсурд, який тривав десятиліття. Поки один з ветеранів, будівельник за фахом, не розв'язав цю проблему власним коштом.
Так, от якщо брати одну історію одного пандуса, да, то тут не було раніше його. І от військовий, коли приїжджав на реабілітацію, то не було і не давали можливості робити. То він сам, як підрядник, зробив цей пандус саме по тим нормам, які треба.
Під'їзд – це тільки початок, а далі перешкод ще більше. Бордюри без заїздів, тактильної плитки немає, акустичні світлофори не встановлені, ліфти не працюють. Міський транспорт теж недоступний, високу посадку автобуса на милицях не здолати. Місто побудоване так, ніби людей з особливими потребами в ньому просто не існує. Але фізичні бар'єри не єдина проблема.
Коли я почав ходити, я хотів влаштовуватись, особливо в ті фірми, які кричать постійно, що вони допомагають військовим, особам з інвалідністю. Я їм подзвонив, домовились зустрітися. Коли я приїжджаю, вони мене бачать, кажуть, ми вам передзвонимо. І ось з 5 робот, на яких я пробував так працевлаштуватися, то жодна ще не передзвонила.
Здолав фронт, здолав паралічі, а от фраза «ми вам передзвонимо» виявилася непереборною. 5 спроб, 5 відмов, жодного дзвінка. Історія Олекси не виняток, це реальність для мільйонів українців. Маломобільними, тими, хто потребує безбар'єрного простору, у нас є кожен третій. Люди похилого віку, вагітні жінки, батьки з візочками, і лише кожна п'ята будівля в країні є безбар'єрною. Але ми можемо це змінити.
Вони мають залучені бути в соціум. Вони готові самі інтегруватись в економіку і далі продовжувати на цій енергії працювати. Вони, можливо, навіть в чомусь перевищують за цим енергетичним посилом, ніж цивільні люди.
Україна не перша країна, яка стикається з цими викликами. Німеччині знадобилося 70 років, щоб зрозуміти просту річ. Проблема не в людині з інвалідністю, проблема у суспільстві, яке будує бар'єри.
1994 рік. До німецької конституції додають одне речення: ніхто не може бути дискримінований через інвалідність. Здається, просто. Але за цим десятиліття боротьби. Україна може пройти цей шлях швидше, бо має перед очима чужі помилки і готові рішення.
Jeder Mensch in unserem Land hat das gleiche Recht, sein Leben selbstbestimmt zu gestalten.
Кожна людина в нашій країні має однакове право самостійно визначати власне життя.
Jeder hat das gleiche Recht, am gesellschaftlichen Leben teilzuhaben.
Кожен має рівне право брати участь у суспільному житті.
Politik und Gesellschaft müssen deshalb dafür sorgen, dass auch Menschen mit körperlichen, seelischen oder intellektuellen Beeinträchtigungen von diesem Recht Gebrauch machen können.
Саме тому політика та суспільство повинні подбати про те, щоб і люди з фізичними, психічними або інтелектуальними порушеннями могли реалізувати це право.
Sie alle wissen das,
Ви всі це знаєте, але, боюся, це ще недостатньо поширене.
aber ich fürchte, es hat sich noch nicht weit genug herumgesprochen. Inklusion wie wir wissen, kein Nice to have für gute Zeiten.
Адже інклюзія, як ми знаємо, це не просто приємне доповнення для кращих часів.
Und es ist auch keine politische Mode, die wir dann wieder beiseite legen, wenn die Zeiten etwas schwieriger werden, sondern Inklusion ist zunächst einmal Menschenrecht.
Це також не політична мода, яку ми відкладаємо вбік, щойно часи стають трохи складнішими. Інклюзія – це насамперед права людини.
У Баварії це називають Bayern barrierefrei – Баварія без бар'єрів. Принцип простий. Не людина пристосовується до середовища, а середовище до людини. Транспорт. 80% залізничних станцій з ліфтами. Низькопідлогові автобуси – це стандарт. Аудіооголошення на кожній зупинці. Не як особливий сервіс, як норма. Вулиці, знижені бордюри на всіх переходах. Тактильна плитка веде незрячих, світлофори розмовляють. Лавки кожні 100 метрів для тих, кому потрібен відпочинок. Будівлі. Нові громадські споруди обов'язково безбар'єрні. Старі поступово модернізують. Двері 90 см для нових будівель, 80 для реконструкції. Все регламентовано до сантиметра. Приватний сектор. Держава не примушує бізнес силою. Натомість податкові пільги, гранти, консультації і просте пояснення: більше доступності, більше клієнтів. Це вигідно. 18 безплатних консультаційних центрів по всій Баварії. Методички для мерів, онлайн-карти доступності. І головне, люди з інвалідністю беруть участь у плануванні. Нічого для них без них. Три німецькі міста, які стали еталоном безбар'єрності – Тюбінген, Мюнхен і Гамбург. Нова автобусна станція Тюбінгена – це зразок доступності. Навігація візуальна, тактильна, аудіо. Три системи як одна. Мюнхен – повністю модернізований центральний вокзал. Онлайн можна перевірити, який ліфт працює. Гамбург. Служба під назвою «Таксі майбутнього». Кожна машина бере інвалідні візки, музеї з моделями, яких можна торкатися. Передбачити безбар'єрність на старті – це лише 1-2% від бюджету. Виправляти помилки потім коштуватиме в 5-10 разів більше. Вигода для бізнесу – плюс 15-20% клієнтів. І це не втрата, це інвестиція, вона окупається. З 2021 року в Україні діє національна стратегія створення безбар'єрного простору на період до 2030 року.
Цьогоріч оновлені будівельні норми, запущені пілотні проєкти. Наталія Козловська – заступниця міністра розвитку громад та територій України. Вона відповідає за те, щоб стратегія не залишилася на папері.
20% будівель є безбар'єрними. Цього року ми цифровізували дані моніторингу 70 тисяч об'єктів та вивели їх на інтерактивну мапу безбар'єрності. Тепер будь-хто може перевірити доступність лікарні чи ЦНАПу перед візитом. Оновлені державні будівельні норми синхронізовані з міжнародними стандартами. Для нового будівництва ширина дверей 0,9 метра, для реконструкції 0,8 метра.
Що ж, стратегії є, норми оновлені, інтерактивні карти запущені. Залишається головне – виконання. Але, на щастя, зміни йдуть не тільки згори. Тата Кеплер – продюсерка, рестораторка, а з 2014-го волонтерка. Вона відвідала понад 700 деокупованих територій і прифронтових зон. Тата – засновниця благодійного проєкту «Птахи». Цей проєкт забезпечує тактичною медициною військових, а також надає медичну допомогу цивільним на звільнених територіях. Має нагороди «Національна легенда України» і «Золоте серце». У березні 25-го Тата Кеплер виступила в Європарламенті з нагоди Міжнародного жіночого дня. Під час її 10-хвилинної промови багато хто в залі плакав.
We will never
Ми ніколи не повернемося з цієї війни.
return from this war. Unfortunately, we can come home, we can come back, but we will never return.
Ми можемо прийти додому, але не повернемося. Це залишиться з нами назавжди.
Саме вона побачила те, про що мовчали десятиліттями. В лікарні, де перебували українські військові з важкими пораненнями, Тата помітила відсутність елементарних умов, які декому і досі здаються неважливими і навіть зайвими.
Я зайшла до вбиральні і офігіла, тому що це дірки в підлозі. Дуже вузький такий туалет, в який там здорова людина зайти, ну, не може, некомфортно. А якщо в тебе там дві руки і дві ноги. А якщо в тебе немає рук і ніг, а це було ціле відділення таких. І санітарочки просто їх тримали над унітазами.
Стало зрозуміло, протезувати бійців недостатньо, якщо людина не може скористатися базовими речами. Тата пішла до керівництва лікарні з пропозицією повністю перебудувати санвузли власними силами за кошти благодійників. І отримала відмову. Але інший шпиталь її пропозицію зустрів з вдячністю.
Ми познайомилися з головною лікаркою. Вона пішла на зустріч. На сьогодні у нас в цьому шпиталі вже відбудовано 7 інклюзивних санкімнат. Тобто це не просто вбиральня, це вбиральня і душова. Ми дуже вдячні за такий підхід, і ми продовжуємо там будувати. Ми перебудували в реанімаційному відділенні, перебудували на загальному поверсі кілька. Зараз ми ще будуємо в двох палатах і робимо з цих палат адаптивні палати. Тобто це палати, в які будуть переводитися хлопці з високими ампутаціями складними, і щоб перед випискою вони навчалися, як працювати з побутовими предметами. Типу холодильниками, плитами, шафками, шухлядками, різними такими речами. Ну і, звісно, інклюзивна санкімната. Все почалося з них, але я просто подивилася на ці палати, я зрозуміла, що запит такий є. Знову ж таки, пішла до друзів своїх святих <laughs> і сказала, що треба робити, що ми не можемо це покинути на півшляху, і тому ми так потихесенько будуємо.
Гроші на перші інклюзивні санітарні кімнати пішли не з міністерства відомств, не з державних програм. Гроші назбирали звичайні українці, які побачили пост у соцмережах і почали донатити. Знову спрацював принцип «свій до свого по своє». Коли державі не на часі, громадяни діють.
Почали підтягуватися просто окремі люди, донатити. Є, наприклад, нам задонатила ЛГБТК-спільнота, це Київ і Харків Прайд, я їм дуже за це вдячна. Вони задонатили там десь близько 800 тисяч гривень на вбиральні. Нам задонатили Кураж Базар. І друзі просто підтягуються в такому приватному порядку. Кажуть: тато, у нас там є донат, ми хочемо саме на вбиральні, хочемо, щоб це йшло туди. І я супер за це дякую. І от ще на одну вбиральню буквально нещодавно задонатила ще моя подруга з Америки і частина грошей з донату Девіда Гілмора. <laughs>
My daughter-in-law is from Ukraine, so therefore my granddaughters, her daughters and Charlie's daughters, are half Ukrainian.
Моя невістка з України. Отже, мої онучки, діти мого сина Чарлі, наполовину українки. Тому я відчуваю родинність і співчуття.
So I feel a little bit of family sympathy. Putin's Russia invading a peaceful nation
Вторгнення путінської Росії в мирну країну не має жодної поважної причини.
for no good reason.
Для когось назва татиного проєкту звучить незвично і навіть провокативно. Але тата наполягає, гідність починається саме з побутових речей, з того, що здається очевидним, з базових потреб, про які чомусь соромляться говорити.
Для мене важливо, щоб вбиральня була чистою, щоб вона була, ну, базово чистою і базово комфортною. Тому Тому так і є, пісяй гідно, тому що це про гідно сходити в туалет. Це абсолютно базова потреба. Ти маєш відчувати себе людиною. Перед тим, як запускати новий поверх, ми зайшли там до хлопців, і там був хлопчина з ампутацією низькою. І ми заходимо, дивимося палату, і він розуміє, що ми там щось будемо перебудовувати. Він так на мене дивиться, каже: а це ви в реанімації побудували туалет? Я кажу: ми. І він такий: дякую вам дуже, я пересів одразу сам, і ніхто мене не тримав. Це було так круто, тому що я ненавиджу цих качок, ну, яких дають. І я тільки тоді зрозуміла, от коли я прям побачила людину, яка сама туди сходила і якій не треба була допомога. Ми ж там ще зробили в цих санкімнатах такі душові кабіни, що людина може сама прийняти душ. Якщо вона, наприклад, в кріслі колісному, вона пересаджується в душове крісло, і вона може сама себе обслужити. Їй не треба ніяких зайвих людей навкруги. І це важливо.
Але за цією, здавалося б, простою історією про вбиральні набагато глибша проблема, яка сягає корінням у радянське минуле і в наше власне мовчання.
От ми дуже багато говоримо про зросійщення. От все вторгнення. Ми говоримо про зросійщення. Ми говоримо про мову, про коріння, про багато дуже важливих речей. Але я усвідомила оце абсолютне зросійщення в повною мірою, коли зайшла в вбиральню в лікарню. Я зрозуміла, що воно таке насправді, тому що, як ми, на жаль, пам'ятаємо, як вони казали, що при совке людей з інвалідністю не було. Вони їх ховали настільки, що вони навіть в лікарнях не робили нічого для того, щоб адаптуватися і підлаштуватися під потреби людей з різного роду інвалідністю. І це дуже боляче. І друге, що мені дуже боляче, це усвідомлення, що за всі роки нашої незалежності ми в той бік не подивилися і не змінили нічого. Я розумію, що ми як суспільство виростаємо, якось прогресуємо, погляди наші змінюються, але ну, от мені Самій шкода, що я сама раніше не звернула на це увагу.
7 інклюзивних кімнат у шпиталі, десятки людей, які допомагали грошима, матеріалами, руками, благодійники, будівельники, друзі. І знову те саме запитання: чому люди роблять те, що має робити держава?
Державний апарат не має жодного права це скидати на плечі цивільних. Як і не має права заважати цивільним, які намагаються щось зробити. Має бути якась людина, якій не пофіг. Перша людина, яка взяла в руки палицю, була не найрозумнішою і не найсильнішою. Просто їй це було потрібно більше, ніж решті. І от коли з'являється от та людина, якій щось треба більше, ніж решті, речі починають змінюватися.
Парадокс. Закони в Україні є, стратегії прийняті, норми описані до міліметра, але 80% пандусів неправильні. Чому? Тому що закон без контролю – це побажання, а побажання без наслідків – декларація. Україна прагне в Європу, а в Європі безбар'єрність – не рекомендація, це закон. 28 червня 2025 року набув чинності Європейський акт про доступність, штрафи за недотримання до 100 тисяч євро. Тож післявоєнна відбудова – це шанс побудувати країну, де ветерани мають свободу руху, де батьки не долають бар'єри щодня, де літні люди не знаходяться у в'язниці власних квартир. Друзі, якщо вам відгукується ця тема, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Це важливо для того, щоб тема безбар'єрності не губилася серед новин і не зникала з нашої уваги. Адже безбар'єрність – це не послуга, а норма. Потрібна воля і наш спільний вибір. Бо Україна після війни має бути Україною для всіх. До зустрічі!